Слава Богу, брати і сестри. Дякую, брат Микола, що ти так з добрим словом представив мене. Хотілося б бути, браття і сестри, щоб ми всі були людьми добрими і з доброю вісткою від Господа. Знаєте, я так глянув на цей зал, на всіх нас, що зібралися в цьому домі молитви. І я так думаю, тут, напевно, більше, ніж 500 людей зібрано, не рахував. Але так собі уявляю, що якщо кожен із нас хоча б раз на день десь кинув насінинку Божого Слова, посіявши в цьому світі, ну, думаю, ви уявляєте, за рік нашого прожитого часу на землі, скільки посіяно насінин в серцях людей, які в цьому світі живуть. Здається, це глобальна праця. Це величезний вклад, величезний труд. Але подивившись на цей світ, ми згадуємо слова Ісуса Христа, який говорив, що так багато жнива, а тих, хто працює, так мало. І хоча нас досить немало, в нас є багато братів і сестер, працівників, і я впевнений, що в нашому братерстві далеко ще не всі приїхали на цю конференцію, ті, хто працюють в євангелізації, в місіонерстві, в служінні проповіді Євангелії. І це нас тішить, брати і сестри, що є ті, хто дослухався до поклику Божого і сьогодні, незважаючи на те, що відбувається в цій країні, в якій ми живемо, є люди, які працюють для того, щоб ширилося Боже Царство, щоб проповідувалось Євангеліє. Слава Господу, брати і сестри! Я думаю, що ніхто сьогодні не ставить за ціль щось порахувати, зробити якусь статистику. Дехто нас докоряє. Навіть мені, як секретарю, часом пишуть якісь такі послання, що чого немає статистики, чого немає якогось такого проекту, немає планів, скільки треба відкрити церков, скільки треба людей до хрещення привести. Якісь інші такі моменти. Можливо, ми такі люди не дуже книжні, не багато в цьому на це звертаємо увагу. Десь ми маємо якісь підрахунки, але, браття і сестри, так попередники наші, брати наші старші, вони намагалися ніколи не афішувати цифри, І якось так з обережністю ставилися до цього. Хотілося б, щоб Бог ще більше примножив нашу працю, ще більше благословив кожного з вас у вашому подвізанні во славу Господа, щоб примножився Божий народ, церкви серед Божого народу чи серед нашої країни. І хотілося б, щоб кожен із нас був в Божому уділі, для того, щоб Бог якнайбільше нас використав для Його слави. Слово Боже, яке я хочу прочитати, для нас дуже відоме. Перший розділ Дії святих апостолів. От сказані такі слова. Слова Ісуса Христа. Читаємо перший розділ, 7 віршик і нижче. Він же сказав їм: не ваша справа знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Друзі мої, браття поставили переді мною завдання трошки затронути таку тему роль Духа Святого в євангелізації. Ви знаєте, я, напевно, не маю стільки ні мудрості, ні пізнання, щоб висвітлити те, яка роль Духа Святого. Певно, що ми роздумуємо над цим. І я думаю, що головна роль Духа Святого в євангелізації. Але разом з тим, хочеться деякі думки для нашого такого збудування звернути увагу, згадати, направити наші якісь мислення, роздуми. Браття і сестри, учні Ісуса Христа, вони були підготовлені в якійсь мірі самим Сином Божим для того, щоб понести вістку Євангелія по всій землі. Я думаю, що Христос перше, що зробив на землі, то це звершив спасіння через Голгофський подвиг, страждання, смерть і Його воскресіння. А друге, що Христос зробив, то Він зібрав, покликав учнів і приготував їх, навчив, вклав у них оцю євангельську істину нового заповіту, щоб вони могли її проповідувати, поширити по всій території землі. І ось, коли учні Останній раз мали розмову з Ісусом Христом вже після Його Воскресіння, там на горі, де Він піднявся на хмарах, їхнє було ще не все зрозуміло для них. В їхніх думках ще були такі якісь людські плани, думки, наміри, що може вже в цей час царство восстановить Христос, там вже десь по престолах сядуть, кожен в свою міру якусь матиме владу, керівництво і так далі. Але Христос сказав: ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий. Браття і сестри, колись я в своїй ранній юності читав таку книжку. Вона була написана одним відомим автором на той час, проповідником, євангелістом. Її була назва «Детонатор євангелізації». І той автор говорив, в тій книжці описував про євангелізацію, і він там звернув увагу, що детонатором євангелізації являється Дух Святий. Друзі мої, ви приймете силу і будете мені свідками. Так Бог учредив, зробив, устроїв служіння Церкви Христової в проповіді Євангелія, що через нас, людей, Він хоче, щоб було донесено Боже Слово світу, який навколо нас. Ми повинні зробити все для того, щоб Слово Боже досягнуло серця людей. А от є такий момент, коли Дух Святий Його силою, Його дією, Він як детонатор все те, що ми зробили, Він приведе в рух. І відбувається оте, що належало б відбутися, сам факт покаяння і спасіння людини. Браття і сестри, найперше, на що я хочу звернути увагу, Дух Святий готує проповідника, Дух Святий готує місіонера, Дух Святий працює в нашому серці для того, щоб ми стали новими людьми. Бог виливає свою любов у наші серця Духом Святим, щоб ми могли любити оцього грішника, який абсолютно не заслуговує ні на чию любов. А наше серце, як людей, які проповідуємо Господа, воно стає способним любити людину. Браття і сестри, тому ми говоримо про те, що без Духа Святого ми ніколи не будемо способними донести людям про те, який Бог люблячий.
І от ми говоримо про те, що багато можемо робити справи, десь там жертвувати, давати, можна роздавати, можна багато давати, але якщо немає відповідного в серці стану нашого духовного, якщо нема в нас любові до Бога, нема любові до людей, які гинуть, нам буде дуже важко цим людям бути світлом. Ми не зможемо їх покликати до Христа. Найперше треба представити себе, щоб в нашому серці Дух Святий зробив оцю переміну. І сьогодні вже було багато наголошено про це, сказано. Друзі мої, це важливо не просто раз у житті покаятись, а це важливо, оце обновлення, оцю таку зарядку духовну отримувати кожного разу через те, що в нашому служінні, в проповіді Євангелії ми зустрічаємо дуже багато перешкод, дуже багато труднощів. І якщо ми даємо Духу Святому право працювати в нашому серці, ми, браття, сестри, матимемо силу рухатися впевнено далі, навіть зустрічаючи перешкоди. Я для ілюстрації хочу згадати, скорочуючи час, не буду читати історію про Павла і Силу, які проповідували свого часу Слово Боже. Здається, був певний успіх, і непогано в них був результат. В місті відбулося, ціла така подія, коли люди, які мали можливість якісь свої речі на них заробляти гроші, бізнес їхній розвалився через проповідь апостола Павла. Вони втратили, не змогли вже більше обманом з цих людей гроші викачувати і восстали. Апостол Павло з Силою оказались в темниці. Ви знаєте, були причини цим людям Божим якось спанікувати. Можливо, тратити віру, надію, попали в таку ситуацію, але написано, що при опівночі вони співали пісні і славили Господа. Їхній духовний стан, їхнє, браття, сестри, переживання наповнило їх благодарність Богу. Вони були правильно підготовлені дією Духа Святого. І не дивлячись на труднощі, не дивлячись на перешкоди, вони продовжували впевнено робити свою справу, молилися і славили Господа. І, браття, сестри, прийшов момент, коли там Божа дія відбулася.
Дорогі християни, браття і сестри, як ми дозволимо Богу через Дух Святий, через Його працю особисто з кожним із нас, в кожному із нас, щоб Він підготовив наше серце, щоб ми любили Бога, любили Божу справу, любили людей, яким ми проповідуємо. Брати і сестри, незважаючи на обставини, ми будемо впевнено продовжувати працю для Божої слави. Друге, що я хотів би сказати, браття і сестри, Дух Святий, Він дає керівництво, водітельство. Ми інший раз собі думаємо, ну по плану мало б бути так. Як ми сьогодні говорили, по наших людських думках мало б зробитися ось так. Але інший раз Бог робить зовсім по-іншому. Нам здається, що приїхав би от великий проповідник, ми б покликали б, зробили б євангелізацію. Тут би Бог використав цього Божого чоловіка, якого використовував вчора, третього дня і далі. А от зберемо євангелізацію, буває, приїдуть проповідники, і не раз це робимо, а нема ніякого руху. А десь Бог використає зовсім незначну людину, непомітну, і відбувається пробудження. Ми з братом Петром на днях були в одній поїздці і зайшли, відвідали там одну сестричку, яка 33 роки вже лежить в постелі. Був такий момент, рік вона всього полежала в постелі, як її провідав один віруючий брат. Засвідчив їй за Христа, і в той день вона покаялась, і Бог її хрестив Духом Святим. І от 32 роки вона знаходиться в такому стані. Але за ці роки її вся рідня прийшли до Господа. Ми там були, мали з ними зустріч, бесіду. Ви знаєте, ми ободряли сестру, вона дивно, вона 32 роки лежить в постелі, вона знає всіх наших єпископів, вона знає всіх братів, які в нас проповідують на конференціях, сосудів, які працюють. Мені було дивно, люди, які живуть у наших церквах, вони можуть не знати навіть своїх обласного свого єпископа. А це людина, яка роками лежить в постелі. Але я що хочу сказати, Бог використав її в її стані для спасіння душ її рідних. Слава Господу! Браття і сестри, ми інший раз можемо не розуміти, де нам що сказати, що нам сказати і кому що сказати. Як добре, як в цьому є від Духа Святого певне керівництво.
Якщо ми не просто можемо, своїми людськими думками, може, нашою такою досвідом, нашою певною вченістю, що ми знаємо як. Але добре, коли би нам чувствування від Господа. І от дивіться, апостол Павло, там, знаходячись в темниці, думаю, не дерзнув начальнику тюрми там проповідь про покаяння говорить. Хто колись комусь доводилось в тюрмі бути, ви уявляєте, хто такий начальник тюрми. З тим чоловіком там не поговориш по-братськи. Але коли попереду пішов Дух Святий, Павел говорить слово істини, і цей чоловік кається, приймає хрещення і весь дім його. Слава Господу! Браття і сестри, як наше серце приготовлене Духом Святим, і ми настроєні не досягати своїх цілей, не досягати якогось перед собою поставленого нашою уявою рівня. От я хочу бути там уже пастором церкви, проповідником, хотілося б, щоб за рік вже там 10 членів було, за 2 30 і так далі. А просто робити те, що ми можемо для Божої слави. І словом, і ділом, і своїм життям, і в будь-який час, в будь-якій ситуації дослухатися, до чого нас кличе Дух Святий, і де ми маємо от покласти оцю насінину Божого Слова, яка проросте і принесе плід. І якщо ви були уважні, Дух Святий говорив, що будуть плоди, з яких буде ще насіння, і з того насіння ще примножиться плод. Слава Богу, браття і сестри! Будьмо людьми, які принесли оцей добрий плід і залишили ще й добре насіння. Хочеться зауважити, що Дух Святий, Він абсолютно над кожною людиною, яка на землі живе, чи проживала, чи буде жити, Дух Святий працює над такою людиною. І якщо ми, друзі, десь, може, думаємо, що ми п'ятидесятники, ми переконані в тому, що Господь діє Духом Святим серед нас, ми хрещені Духом Святим. Так, Божа робота є в цьому, є в цьому повнота благодаті Божої. Але, друзі мої, Дух Святий працює у кожному серці.
І хтось відхиляє поклик Господнього Духа, а комусь Господь через дію Духа Святого відкриває його сердечні очі, приходить віра, приходить покаяння. І ви знаєте, що інший раз ми, як проповідники, як євангелісти, місіонери, всі, хто хочемо, ми так хочемо, щоб ця людина як скоріше покаялась. Ну вже сьогодні, вже зараз. Ми прикладаємо максимум зусиль. Ми вже так їх, буває, цих людей каємо. А там нема головного. Ще Дух Святий не зробив свою роботу. Тому, браття і сестри, важливо, щоб ми давали місце Духу Святому і молилися, промолювали, упрашували Господа, щоб наша праця, вона не була десь намарна. Ну, брат Славік говорив про те, що я якийсь маю дотичність до землеробства. І ви знаєте, що такі бувають дуже складні роки для агрономії. Ну, цей рік такий подібний був. От зимою води нема, все весною сухо, весною води нема, і Писання каже, що земледілець жде. І що ми робимо, браття? Бога просимо. Хотів би, як би ти не хотів би, ну я порахував, що для того, щоб випало там 10 міліметрів, що це абсолютно нічого не позначається там особо на врожаї, це вже сотні тонн води на гектар. А якщо в нас в цьому році, дочекавшись, ми отримали там зразу 300 міліметрів, то і там такі тони води вилиті на поля, що ми собі навіть при всіх там стараннях ми не змогли б це все забезпечити. Довго терпить землероб і просить Бога. Браття і сестри, коли ми працюємо, ми робимо все можливе, робимо це з довготерпінням, чекаючи, що Дух Святий зробить роботу. Про це треба молитися, про це треба просити Бога, церкву просити нашу, з якою ми співпрацюємо, щоб церква стояла в молитовному проломі. Я колись був такий молодий, як Женя, і приїхав в ту церкву, де ми зараз живемо, трудимося. В мене загорілося серце проповідувати Євангелія в сусідньому селі. Брат Петро там зараз несе служіння. І ви знаєте, кого ми мобілізували до праці?
Усіх стареньких людей. У нас не було молоді багато. Ну, хтось із них їздив за мною як група підтримки, а дехто просто молилися Богу. От як ми їдемо, в четвер у нас було служіння вечором, ми їдемо туди, в те село на служіння, якась групка сестер збирається на молитву. Браття і сестри, Господь зробив свою роботу. Слава Богу. Ми повинні усвідомлювати, що для успішної євангелізації роль Духа Святого головна. Хай Бог благословить нас усіх, браття і сестри. Я хотів би, щоб ми зараз звершили молитву. Час біжить. Хочу помолитися з вами Господу щиро. От брат Славік говорив, може в чомусь попросити прощення. А я хочу закликати нас помолитися Богу, щоб Дух Святий зробив у нашому серці ту роботу, яку необхідно, щоб ми всім серцем любили Господа і любили людей. Щоб Господь, браття, сестри, дав нам таке видіння всім, без винятку, старшим, молодшим, кожному в міру того служіння, яке ми несемо, щоб Бог, Він дав оце керівництво, коли сказати, де сказати, кому сказати, і щоб Дух Святий прийшов отою силою, зробивши роботу в серцях людей. Бо безрезультатна буде наша праця, якщо там не прийме участь Дух Святий, який міняє серце людини. От який торкнувся серця отого воєначальника, людини, яка не із таких добродетельних людей, як Корнілій був. А це досить таки непростий, може жорстокий чоловік. Але він, написано, скочив і питав слова в апостола Павла. Задав йому питання, що мені зробити, щоб спастись. Браття, сестри, як хочеться, щоб Господь йшов попереду, щоб Бог благословляв нашу працю, наші старання, наші подвізання, а ми робимо роботу Божу, і ми віримо, що Господь, Він буде діяти. Треба для Нього предоставити своє серце, себе і дати Йому право діяти там, де ми звершуємо роботу Господню. Ви будете моїми свідками, але Дух Святий дасть на це силу. Ми маємо багато чого зробити во ім'я Господа і донести людям слово, і собрання провести, допомогти, сказати співчуття, зігріти, підтримати, і ногті обрізати ті, як брат згадував, і інші речі.
Але там потрібна робота Духа Святого. І якщо в оцій всій роботі прийме участь Господь, Дух Святий, який побачить наше смиріння, наше послушання, нашу любов до Господа, не шукання свого, не якоїсь цілі, користі, а просто во ім'я Господа і для Божої слави. Ну, як той детонатор, відбудеться дія. І Господь совершить свою роботу. Є певні спеціалісти, які знають, де забурити, скільки грам покласти, як там що зробити для того, щоб взрив був правильний, щоб ця скала зруйнувалася. А є момент, коли відбувається сама детонація і звершується робота. Так само і ми, браття, сестри, ми повинні шукати Господа, щоб Дух Святий дав нам розуміння, як зробити, кому що донести. Бо не можна написати якусь таку методичку, якась рекомендація. Кожна людина особлива, Бог до кожного по-особливому стукає, діє, а в цьому всьому головна роль Святого Духа, Господа нашого, слава Йому! Молимося, браття, сестри, щоб Бог діяв Духом Святим. Слава Йому! Амінь.